Господи, Боже.
На лаві підсудних курка, яка за осінь не знесла ні одного яйця. І вона приговорена до смертної казні. У вигляді то все буде, коротше, відрубані голови. А це її попередниця. Хо-хо-хо-хо. За твої злі діяння тебе чекає смерть. Покійся з миром. Ха! Хо-хо-хо-хо. Ха! Курка побігла. Хто таке бачив? Курка біжить без голови. Я, я. Джиммі.